Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимося, коли скінчиться війна в Україні? Які перешкоди, щоб вона скінчилась в липні дві тисячі двадцять третього року? Щоб якомога швидше, щоб отак от раз, різко, і війна скінчилась. Скажіть, будь ласка, що заважає припиненню військових дій в Україні? Так, які перешкоди для припинення військових дій? А, наміри, наміри Путіна здійснити свою мрію, ядерну зброю застосувати або повзривати нам всі атомні електростанції, всі, до яких дотягнеться, всі можливі. І що в нас нема коштів, щоб протистояти оцій навалі. Стабільно погано, ми втомились, не вистачає зброї. І боремось самі, самі за всіх. Але все одно ми будемо щасливі, війна скінчиться, і десять пентаклей, що ем, світ нарешті почне, ну, ці світові лідери нарешті почнуть робити те, що вони обіцяють, і буде допомога, і що буде мирне небо, і буде мир. Так. І що це може бути влітку? Якісь новини про це, які, що, які перешкоди. Що якийсь рух почався, що все погане залишиться позаду. Навесні почався цей рух, ну це наступ наш. Так, в голові також колісниця – це наступ, яка несе мир. Потім це ситуація, коли вже країна доведена до повної, ну, люди доведені до ніщити, нема домівок, нема коштів, нема чим відбиватися, але шляхи відкриті на, на перемогу і на якісь нові перспективи. І ми на колінах. Ми на колінах. Стабільно погано. Так, коли це все скінчиться? Скажіть, коли це все скінчиться? Ну, тут вийшла десять пентаклів, це влітку. Ще одна карта мені, щоб підтвердити. Правосуддя. Коли буде возмездие? Це вже виходить не, не перший раз, коли ми м- ворогу нанесемо такі самі удари, як ворог наносить по нам, коли буде возмездие, це земне правосуддя, тоді це настане мир, це скінчиться. І що цілком ймовірно, що це може бути влітку, до кінця літа дві тисячі двадцять третього року це може бути. Так, і перекриваємо все, що заважає цьому здійснитися. Заперечую. Потім, що тут заперечую.
Шантаж ядерний заперечую, що він цим ядерним шантажом намагається зупинити наступ і зупинити нашу перемогу. Путін. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. Зараз перекриємо. Все перекриємо. Це, що заважає припиненню військових дій в Україні. Щоб був мир. Перекриваю. Скільки вже можна боятися цього Путлера, світовим лідерам світу, скільки вони можуть вже йти в нього на поводу. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій, війни в Україні, щоб було мирне небо, щоб не було військових дій, щоб були звільнені всі території від рашистів, щоб рашисти покинули цю територію, щоб відчепились від нас вже нарешті по Верховному суду. Да буде так, так буде. І весь негатив, всі вибухи, всі вбивства, всі ракети повертаю назад на Росію. Буде так. І так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.